Я чув звук сирени пожежної і якраз йшов цим напрямком, побачив згарище, зупинився, як всі, побачити. Оперативна злагоджена робота наших вогнеборців вражає злагодженістю, оновленням техніки. Все швидко пролили, нема людських жертв.
Пожежа виникла на прибудові кафе "Буба" хінкальна, саме в покрівлі кафетерію. Виявили пожежу працівники кухні в тринадцять чотирнадцять, в тринадцять дев'ятнадцять вже прибули пожежні підрозділи. О тринадцятій тридцять пожежа була локалізована та о тринадцятій сорок шість пожежу було вже повністю ліквідовано. Наразі проводиться розбір конструкцій. Згоріло близько двадцяти п'яти метрів квадратних покрівлі. Причина – це, можливо, відбулося, як сам видно, по найбільш термічних ушкодженнях, це відбулося від близько димаря та або від витяжки, яка розташована на кухні.